Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні у нас нове відео. Ми залетіли на Tech Event. Tech Event Пасік. Так, тут я вже забрав, відкрив, ніфіга не випало. І тепер я нині забрав таку тему, що ми будемо проходити Tech City тільки виключно, виключно, тільки з моїми ексклюзивками. Ну, ні, тільки з епіками. Це Pumpkin Farm у мене. Це у мене Pencil. Pencil Mech. Ні, не Pencil Mech, тако. Якщо подумати. Magician давай возьмемо. Він епік. Медіка возьмемо. Хілити буде. Alpha Speakerman. Ну і кого ще? Давай Handle Speakerman. Якщо ви любите моє відео, поставте лайк та підпишіться на канал. А ми пішли грати. Ну, це буде тяжке проходження, ти що? Reward 100. 50 win. Я не знаю, чи я пройду. Напевно, я не пройду. Ну, я це так вважаю, що я не пройду, тому що, ну, це ж tech event, ну ти hard є. Ну, Godly Plus. Started Unit Recommended там, а тут Godly Plus. Так, зараз. Що за мапа? Що за мапа? Ох, йо, це хто? Що таке? Ой. Фон Кітборд. Що він дає? Ладно, ладно, ставити когось треба. Фарму. Фармілку. 300 ще фармілку ставив. Я не знаю, що тут ставити. Ну, то на наступний раз прийде стільки. Плюс сотка. 200. 300 буде теж. За війну 400. Я нікого не поставлю. Давай автоскіп і пошурували. 400 і ще 450, ще один. І саме цього Хендлс. У нього радіус такий. Якщо вони тут проходять, я поставив тут його. Скіпний разик. Все, ставлю тут. Оп. Оп. А він імбовий. Ха. Не такий він ж бездарний. Хм. Цікаво дамажить. Так бам, бам, бам. Зараз чекай, автоскіп виключаємо. Четверта і п'яту ще ставимо фармілочку.
П'ята. Все, максимум вже ж. Money Drops. Your limit to money drops. Так. Я би альфу поставив, може, він не такий поганий. Тут во. Вообще, я би отак зробив, скіпнув, він того боса добив. А, добивай, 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 що ти не добиваєш? І дивіться, я тупо беру, продаю Хендлеса і ставлю альфу. Може, й альфа не дуже. Якщо альфа ні, то ставлю на запас. Ні, нормально і дамаже. Пропускаю, ладно. Ні. Може, його вкачати треба. Ладно, ні, ставимо ще хендлеса і все. І без пару. Капець повний. Трындец. Вкачуємо його, може, він дамажити ліпше буде. По 6 тисяч стільки в одну секунду, а в кінці буде. А, то він таки буде дамажити, просто демег буде збільшуватись. А оцей чоловік. А його на початку не треба було ставити. А, щось я вже переживаю, що цього чубіка треба було першим ставити. Дивіться, який в нього радіус. Ти тут поставиш і все. І проблем не маєш. Та він найдальший, так? Так. А ну, як він дамажить? Ніфіга. А, шаля-маля, бум! Не, ніфіга щось. Коротше, хай той Magical для тупо. Я ліпше цього наступному вкачаю. Або Хендлеса, Хендлеса. Свої великі Хендлеса роблять. По-перше, він тепер буде доставати. І потім цього вкачую. Плюс 10к це 16к, це максимально. Так. Це максималка range 20. Так. Чи 25, чекай. 20. Все, і це максималка його. І він тупо буде бити таку жорстко. Ну, хай б'є жорстко. Давай, бий, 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 Хендлес. Що ти Хендлес не б'єш? Ай, фармілки треба вкачувати, що я туплю? Не спіть. Стати медика. Ну, я би вкачав Хендлес. А, давай, давай, давай. Є. Опа. Ніфіга він не дамажить.
Ладно, вкачуємо далі. Фармілка, фармілка. Так, 3000, 3000, щоб цього вкачати. Та ти що, в нас тут проблемка? Ой, всіх усипай, треба медика ставити. Оп, оп, оп. Все, все, хіль, хіль. І хільчик, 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 хіль. Що це таке? Отстар супорт. Бам! 3500. Ти що, він дамаже стільки? Стільки 25К, серйозно, він такий жорсткий. Я забув навіть, як ця фармілка стара виглядає. Pumpkin Event, фарно. Pumpkin Event лишилась. Така імба. Город. Потім бам, бам. Стежка, гарбузи ростуть, і тут вже вони виросли. Бам. Гарбузи вже зібрали знову. Ой-ой-ой, треба виключити. Так, далі вкачуємо бам, і вже вони зібралися. Ой, брат, уфошка недоліт. Прольот уфошка. Уфошка прольоту. Є чиназис. Ух ти що, пішла жаришка. Що, медик не справляється? Як? Треба 3500 збирати. Просрав на фіг якусь фігню. Медик хіль. Ану. Підніми свою аптечку, Мері надо. Дай, підніми. Не це б'є і їсть гарбуз, бач. А, ні, він не б'є в гарбуз. Є жорстко. Панки фермери дають жорстко. Беремо тако вкачуємо. Вкачуємо. Імба, toilet еспаке. Еспаке toilet. Toilet еспаке. Бам, бум, бац, бум, бац. Так, добиваємо, добиваємо спокійненько. Спокійненько добиваємо. Добиваємо. Чик. Чикс, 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 чикс. Так, 1500 треба. 1500. Все як говорили. Ну, що зробиш? Ні, ну що поробиш? 1500. Наступна фармілка потім вкачається.
Так, наступна фармілка скоро вкачається. Так, скоро. Ну, типа скоро, типа не. Ось так, все. Макс. Максимум. Так, цього вкачується чи медіка? Я би медіка вкачав, бо він так вони сплять. Але треба вкачати цього. Бо цей дешевший. Тут треба Godly Plus, тобто ми то не маємо пройти. Тут, блін, паразит настільки хп, чуєте? Вони розігнались чуть-чуть. Ох, йо, вони чуть-чуть розігнались. Вей, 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 вей. Ой. Ні, треба було вкачувати все ж таки того. Ага, треба було медіка вкачувати. Я щось чуть-чуть протупив. Ні, ну він дамаже, ладно, але медик не справляється тупо з тою хвилею. Пам, пам, все, медик на максимумі. Хіль, хіль. Авада кедавра. Бум. Авада кедавра. Бум. Авада кедавра. Бум. Ех. Йоханий бабай. Да. Треба було стартити юнітів вибирати. Серйозно, я такий режим вибрав, надіявся пройти. Надіявся. Ну і, в принципі, майже пройшов місію. Плюс 50. Пішов. Плюс 8. Так, є. Батарейок, 1000 батарейок. Капець, тут багато тих так крейтків. Назар, що ти хочеш? Так крейтик? Ні, я нічого не проти, я що не безплатно получив. Та ладно, ні. Відкриваємо. Ну, будь ласка, я навіть заюзаю lucky boost. Скільки в мене тих lucky бустів? Мало. Це два drill бусти і два XP бусти, хоч XP то вже все видали. Видали. Що мені треба? А, я хотів заюзати бусти. Скільки? Та 207. Юсик. Ох йо. Ну так. А ну, відкриваємо. Так, будь ласка, поставте лайкос. Якась фігня.
Легендарка. Ну, тут на легендарку фіг надіятись. А, друга випала. Ну, чи не перша? Я думав, він зараз міфіка забабахає. Ага. Фіг. Ага, хтось відкриває міфік. Так. Ми дограли на 655. Чого їх так тяжко заробляти? Ну, квести легенькі, але тяжко капець заробляти їх. Ну що ти хочеш, Назар, її? Що? А, ну, ж, я є. Ну та що ти поробиш, ну? АФК арена. Buy. Що таке buy? Це за стільки buy. Double coins. Ой. А. О, тепер у мене 6 закат. Ага, ні. Дивіться, у мене два і хоч XP бусти і drill бусти видалили, в мене ще одне є. Я би їх заюзав на 30 днів, якщо б знав, що ця обнова їх забере. Ну, тут в мене куча таких штук. Так, друзі, а ми ще, до речі, підібрали чіп. І мені цікаво, де його використовувати. Або open, ні. Find 9 Kirkutes. Here more battery. Є, я бачу hard. Оце, а що в кінці дають? Зараз ми подивимось. Create? Та ну, може, ще буде друга частина. А до речі, друзі, я хотів би зараз піти на трейдинг плазу. Піти на трейдинг плазу і скоро подивитись, де ж, чи є вона, і ще потрейдитись. Чуть-чуть. Так. Кікс. Так. Бум. Загрузило. Так. І скоро йдемо на трейд плазу. Скоро йдемо і дивимось. Так. Дивимось, дивимось, дивимось. Ось там є така штучка. Тут є індекс. І тут є Create Freak. Я би його купив, бо в мене ніде немає, я знайти не можу. Freak Clock Create. Звідки вони його беруть?
Або за 200 я би купив тако. По-перше, подивився на гласіара, яку я хочу достати. Пілгуск. Пілгус. Пілгус. Так, це сюди. Пілгус. Пілгус. А цей такий демон. Так, демон. Ось так трейдимось. Угу. Так, він, значить, early in a trade. Спікер. <laughs> Спікер. Так, ми тут. Він в друзі. Але як я 60 гемів нафармив? Вже 80 виставив. Криса. 126 Sigma Create. У мене його нема. Ну що, купляємо? Купляємо Sigma Create. Так, де він є? Sigma Create. Купляємо. Баланс. Може, це буде невигідно, але я купив його. Так, ще ми тут маємо. Що ми тут ще маємо? Ми тут ще маємо дуже, дуже, дуже класного годліка і дешевшого дешманського. Ні, міфіка дешманського. Я хочу якогось міфічка такого прикупити. Титан Кловер. 450, 100. Ого, ну чи ж міфіка, то я продаю. Хай продається, вдруг за 600 гемів купити. Аларм. Я питаю, він така фігня був. Large cameraman. А він імба, чесно, був колись. Так, дивимось, чи є ще, до речі, тут в мене серед юнітів зараз є сігнуті. Стільки в мене їх сігнутих. Раз, create. Два, оцей. І shiny. Нема. Ну отак. Значить так. Ладно. Ладненько. І на цьому, друзі, ми будемо завершити відос. І всім па-па-па-па! О, друзі, ще я хотів прорекламувати свій канал, телеграм-канал Кармі8K, його кенти. Дуже світло відбиває. Зараз тако збавляємо. Чуть набираємо.
От видно, Кармі8K і його кенти. Тут проходять всякі різні штучки, я там висилаю повідомлення і будете дивитися. Будь ласка, підпишіться на цей канал в Телеграмі. Гарного вам перегляду. Ну, якщо ви вже подивились, якщо додивились до цього моменту, то поставте вліпіть такий файний лайкос і підпишіться на канал. Всім па-па-па-па!